Рибні кекси чи рибні мафіни, чи чули ви про таке? Чудова альтернатива звичайним рибним котлеткам. Будуть їсти навіть ті, хто не полюбляють риби. Мають вишуканий аромат морепродуктів, робляться зовсім-зовсім нескладно. А смачні не те слово. В мене дикий мінтай з Аляски. Мінтай – це ідеальна рибка, доступна, бюджетна та універсальна з кулінарної точки зору. Мінтай має ніжну консистенцію м'яса та тонкий аромат. Я придбала вже готове очищене філе без шкірки та кісточок. Якщо берете тушки, попередньо потрібно їх очистити. Я лише розморажую. Масло гхі розтаплюємо на пательні, всипаємо цибулю порей, можна брати звичайну ріпчасту. Білий хліб поливаємо оливковою олією. Розморожену рибку дістаємо, промиваємо, гляньте, яка вона гарна, чистенька. Мінтай – це справжній скарб для тих, хто бажає завжди залишатись у формі та слідкувати за своїм здоров'ям. Промиваємо, промакуємо рушничком, складаємо в чашу для блендера або перекручуємо через м'ясорубку. Додаємо хліб, підсмажену цибулю, яйце, сіль, перець. Ці грамовки, як і завжди, є в описі відео. Перебиваємо. Ось такий фарш у нас виходить. Форми для кексів змащуємо олією, краще силіконові, плотненько закладаємо фарш не до кінця, вставляємо за бажанням в кожний кексик хвіст креветки і посипаємо моцарелою. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 20-25 хвилин. Гарячі кекси чудово дістаються, дайте їм лишень хвилинку, щоб не пекти ручки. Дуже смачні та ароматні. Прикрашаємо за бажанням зеленню. До речі, крім кексів, я ще зробила ось такі донатси. Якщо ваші діти погано їдять рибу, не стримуйте свою фантазію та використовуйте форми, які у вас є. Ароматно, дієтично, смачно.